На будь-якому виробництві час від часу змінюються потреби. Одні професії відходять у минуле, інші ж навпаки стають особливо важливими. На нашому підприємстві теж відчутно, як змінюється ринок праці. Деякі спеціальності втратили актуальність, а ось електрогазозварники сьогодні на вагу золота.
Професія електрогазозварника у нас на підприємстві входить до переліку гостродефіцитних і завжди затребувана. Тобто людина, яка володіла цією професією, у неї завжди буде гарантоване працевлаштування.
Щоб отримати сертифікат електрогазозварника, необхідно пройти професійне навчання на спеціалізованих курсах, організацію якого забезпечує наше підприємство.
У нас навчання відбувається <coughs> у два етапи. Спочатку відбувається теоретичне навчання, яке проводиться протягом місяця. Потім, після закінчення теоретичного навчання, проводиться екзамен і далі практика.
Для Євгена Яцишина професія електрогазозварника стала новим етапом у житті. Чоловік завжди був відкритим до нового та готовим розвиватися, адже виріс у родині феросплавників.
Я прийшов на завод у 2004 році і працював 21 рік по професії електродник. Потім з'явилася потреба в зварювальнику і була надана можливість для навчання і подальшої втілення в життя професії зварювальника.
Щоб стати гарним фахівцем, необхідно багато практики, каже Євген. Теорія важлива, але справжня майстерність приходить із досвідом.
Теорія – це дуже цікаво, але практика дуже багато чого навчає, тому що апарати треба правильно налаштувати. На різних пічках різні апарати зварювальні. І їх налаштувати так, щоб вони було гарно получався шов.
Такі працівники не залишаться без роботи і не потраплять під скорочення, наголошують на підприємстві, адже у зварювальниках сьогодні велика потреба.
У нас потреба в цехі є, і конкретно в нашому господарстві ще двоїх будемо обучати, теж будемо переводити з електродника, будемо переводити з зварника.
Андрій Кулібаба – ще один працівник НЗФ, який опанував суміжну професію. Раніше він працював машиністом вагоноперекидача та агломератником, але згодом усвідомив, щоб залишатися затребуваним на ринку праці, потрібно вміти адаптуватися. Прийняти важливе рішення допоміг начальник цеху.
Він мене переубідив, що це потрібно як не тільки для підприємства, а й лічно в своїх цілях. Тобто сварка завжди є, завжди буде, так що без зварювальників нікуди.
Важливо, що на новому робочому місці завжди можна розраховувати на підтримку досвідчених колег. Саме завдяки їхній допомозі Андрій упевнено почувається у новій професії.
Це хлопці з РМУ, це хлопці із РБЦ, це і наші аглоцеховські хлопці, які підказували, показували, як правильно тримати Держателі, вставляти електроди, вести шов. Тобто така була проведена робота.
Сьогодні, коли стабільності бракує, суміжна професія зварювальника дає змогу впевненіше дивитись в майбутнє і відчувати себе потрібним. З питань підготовки та перепідготовки кадрів звертайтесь за телефоном 14 54.